Сьогодні, щоб мати мир в Україні, ми не повинні бути слабкими.
Я так все ебало, там 300, блядь.
Я хочу зараз ще раз подякувати усім, хто бере участь у рятувальних операціях.
Росія не повинна перемогти. Росія є противником.
Читаем заявление господина Макрона. То, что Россия противник, да, для Франции это очевидно.
Уже забыли, что такое война.
Конечно, Путин. С Путиным в текущем моменте более спокойно.
Бабах. Бабах. Бабах.
Якщо Росія переможе, у нас більше не буде безпеки в Європі.
Давайте послідовно. Президент Франції Макрон днями дав достатньо змістовне інтерв'ю, яке вже викликало хвилю обурення, причому не лише на Росії, а й навіть серед французького політикума, як правої, так і лівої сторони.
Франція – це сила миру. Сьогодні, щоб був мир в Україні, ми не повинні бути слабкими, а тому повинні тверезо дивитися на ситуацію і повинні з рішучістю, волею, сміливістю сказати, що ми готові вкласти ресурси для досягнення нашої мети, яка полягає в тому, щоб Росія не перемогла. На нас лежить відповідальність.
Франція значно змінила риторику. Вона стала більш рішучою. Це можна пов'язати з різними факторами, направду. Але глобальна еволюція риторики говорить про багато чого вже. В той час, як у Штатах є політичне гальмування законопроекту для нашої країни, саме Франція, розуміючи все те, що несе за собою Путін, наполягає на тому, що диктатора слід зупинити в Україні. І це, до речі, також підкреслюють і в Німеччині.
Damit liegt er
Путінські імперські плани сягають далеко за межі України. Якщо він не буде зупинений українцями на сході їх країни, тоді війна опиниться прямо перед нашим порогом. Путін вірить, що в Україні рано чи пізно закінчаться боєприпаси, і партнери припинять допомогу. Тут він помиляється. Ми не припинимо допомагати на двосторонній основі і на міжнародному рівні.
І от знаєте, Німеччина є беззаперечно нашим надійним партнером. Вона беззаперечно нам допомагає, за що ми їй дуже вдячні. Однак є питання. А питання щодо ракет «Таурус», оскільки тут, в Німеччині, не хочуть переходити цю межу. В той час, як президент Франції каже, що червоних ліній не може бути, якщо йдеться про захист цивілізації. І оце, власне, про цю різницю в риториці я і кажу. Проте, будемо відверті, все одно це лише політичні заяви. А нам слід дивитися на те, що відбувається на справах. А на справах...
12 березня радник глави Білого дому з питань нацбезпеки Джейк Салліван оголосив, що США надали Україні новий пакет допомоги на 300 мільйонів доларів. У Міністерстві оборони США пояснили, що оголошення першого у цьому році пакета безпекової допомоги Україні стало унікальним випадком, оскільки гроші з'явились в Пентагону через економію в уже укладених контрактах на заміщення переданої Києву зброї.
Отже, таки виділена нам нова допомога від Штатів. Але за ті 60 мільярдів, які мали б виділити, ще й досі йдуть дискусії. А від республіканців лунає пропозиція зробити це у форматі або кредиту, або ленд-лізу. Бо там зараз кажуть, що платники податків США витрачають десятки мільярдів доларів без сподівання на їх повернення. І у мене є тут пару слів. В якому ж це місці американці не відчувають повернення коштів? Невже вони не отримують профіт з того, що віддають стару зброю нам та виготовляють нову в себе в країні? А це нові контракти, це нові робочі місця. І взагалі американська зброя в руках сил оборони отримує найкращу рекламу, оскільки саме наші воїни демонструють те, наскільки вона може бути ефективною. Схоже, що у Штатах не всі до кінця розуміють те, що в Кремлі зовсім не хочуть миру.
Представляю западным друзьям альтернативный вариант формулы мира для киевской нацистской своры. И там же будут болтаться те, кто обстреливает мирных жителей наших городов. И с ними изображающий из себя президента несуществующей страны Латвии. Ничтожество по фамилии Ринкевичс, пожелавший смерти России.
Он, чули, як у алкаша Мєдвєдєва підгорає? А це все через те, що останніми днями весь світ прекрасно побачив те, що захищеність території Росії є суто міфом. Ніхто там в Кремлі не здатен захистити своїх громадян. Більш того, от вчора Путін закликав росіян йти на вибори, голосувати, все це, все це. Тобто, ну, мало б все бути захищено. Ну, як же ж? Президент каже йти, значить, треба йти, подумав середньостатистичний росіянин і пішов. Але...
Я люблю белгородское ПВО.
Бабах.
Я люблю белгородское ПВО.
Бабах.
Я люблю белгородское ПВО.
Бронежилеты «Каска» – новые реалии этой выборной кампании в белгородском приграничье.
Як бачимо, тривожно у них, тривожно. А жарти про те, що спецоперація явно не пішла по плану, ще приймаються. Просто навіть деякі росіяни сміються над тим, що за абсурд відбувається у них в країні зараз.
Выбираем целого президента страны на 6 лет следующих.
Целого президента? <laughs> Хорошо сказано. А половинку можно выбрать? <laughs> Потому что целый уже задолбал. Ну и вообще, в принципе, мне кажется, в истории никогда не было в России выборов вообще.
Я надеюсь, дальнейшего по нашей победе в скорейшего войне, короче говоря, устранение всех неполадок. В принципе, тяжело, но неплохо жить, короче говоря. Что будет дальше, ну, о том, что только Бог знает.
Короче, за Путина, вот, пойду голосовать, потому что мне нравится то, что он делает. И, ну, все круто, я считаю, что он действует правильно, и, честно говоря, я переживаю, что будет, если будет другой.
Какие-то выборы. Во-первых, это не выборы. Во-вторых, если вы обратите внимание, тут недавно претендент сделал послание Федеральному Совету, да?
Погромче, если можно, ага.
Вот, он уже обозначил суммы, которые он собирается раздать Но он еще не вступил в должность, ему придется увольнять все министерства и заново их брать. Вот, а тем не менее он уже там деньги всем пообещал, туда-сюда. Но это смешно все, наши выборы, это смешно.
То есть выборов нет?
Конечно, нет.
Наша политическая власть меня не устраивает. Но в силу своего возраста с этим я сделать ничего не могу, а все мое окружение меня не поддерживает в данном вопросе. И какая-то у меня есть немного волнительность, что я не могу выступить как политический субъект.
І вся ця маячня триватиме, допоки росіяни не скинуть свого царька. Тоді і війна завершиться, і буде спокій. Але поки вони смиренно мовчать. Ну, більшість з них мовчать, окей. Натомість їхня влада нарешті на третій рік триденної спецоперації назвала свої цілі. Тут нещодавно якраз таки Мєдвєдєв написав 7 пунктів про те, як він через свою пляшку бачить майбутнє. Все читати і перераховувати не буду, але з основного це Україна має стати Росією, ООН має визнати, що тут у нас нацисти, та що Україна, вдумайтесь, Україна має виплатити репарації Росії. І хоч ці тези, вочевидь, є просто божевільними, вони гарно ілюструють те, чого насправді прагне Кремль. І ніякого суверенітету України він ніколи не поважав. Ніхто там.
Крым не является никакой спорной территорией. И Россия давно признала границы сегодняшней Украины. Мы, по сути, закончили в целом и в общем наши переговоры по границе. Речь идет о демаркации, но это же технические дела. Вопрос о каких-то подобных целях для России, считаю, отдает провокационным смыслом.
Ну да, ну да, пошел я нахер.
Отже, в мене на цьому сьогодні все. Підпишіться на цей канал та поставте вподобайку цьому відео. Традиційно я закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати Сили оборони України, оскільки це дійсно є найголовнішим. До зустрічі!